друге травня. В тисяча вісімсот сорок восьмому році у Львові створена перша українська політична організація Головна Руська Рада. тисяча вісімсот дев'яносто другого у Києві був запущений електричний трамвай, перший в Російській імперії. Цього дня народились. У тисяча сімсот двадцять дев'ятому народилася російська імператриця Катерина Друга. Її називають Великою. Епоха її царювання одержала назву освіченої монархії і вважається золотим віком російського імперського абсолютизму. В Україні ж під час правління Катерини Другої було скасовано гетьманство, ліквідовано Запорізьку Січ і юридично запроваджене кріпацтво. тисяча вісімсот двадцять восьмого року в Миколаєві народився контрадмірал Петро Шмідт, герой Кримської війни. Його син – відомий революціонер лейтенант Шмідт. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому з'явився на світ англійський футболіст Девід Бекхем.